Христос воскрес, дорогі друзі, шанувальники Слова Божого. Сьогодні ми будемо читати 71-й псалом. Він має назву Псалом Давида про Соломона, але також цей псалом є пророчим, тому що він нам прямо вказує на Христа. А загалом тут можна прослідкувати як мінімум три сюжетні лінії. Тут говориться про Соломона, про будь-якого царя, який поставлений над народом. Ну і найбільше ми тут бачимо вказівку, пророчу вказівку на Спасителя Ісуса Христа, Царя над царями. Отже, читаємо 71-й псалом. Боже, суд твій цареві дай, і синові царя правду твою. Дати суд цареві – це означає від Бога суд, це суд праведний. Адже судити – це не лише виносити вирок, а судити – це і правильно правити народом. Щоб судив справедливо народ твій і вбогих твоїх судом праведним. Тому що бідні завжди убогі – це ті, хто є незахищені. І на превеликий жаль, так є на протязі всієї історії людства, що бідні люди ніколи не можуть себе захистити. Вони взагалі несуть на своїх плечах весь тягар світу, весь тягар життя. І в наш час це теж не змінилося, і так воно насправді є. Тому мудрий цар, праведний цар – це той, хто турбується про вбогих. Але про це нам доводиться поки що лише мріяти. Щоб гори принесли мир людям і пагорби правду. Ну, ми повинні розуміти, що тут не йдеться про рельєф, тому що гора не може нічого сказати, так само, як і впадина. Але це говориться про те, щоб приносили мир ті, хто і на верхніх щаблях суспільства, і також, щоб мир творили ті, хто на нижчих щаблях знаходяться суспільного устрою, щоб всі прагнули миру. Але цей мир може бути лише один в одному випадку, якщо він походить від Господа Бога, від Його заповідей. Щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. От вже вкотре повторюється це піклування, турбота про незахищених. Він раніше сонця, раніше сонця з роду в рід. Ну і тут оці слова вказують прямо на Христа, і що він раніше сонця, то це не про Соломона, тут же говориться про Христа.
Бо, як ми знаємо, що предвічно Ісус Христос перебуває у Тройці Святій, єдиній, разом з Господом Богом Отцем і Духом Святим. Як нам звіщає про це Іоанн Богослов у Святому Євангелії, який каже, що на початку було Слово, на початку всього, тобто раніше всього. Слово було в Бога, і Слово було Бог. <clears throat> Він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць. Ну, а де ж той мир, якщо кругом війна? Тут, дорогенькі, все зводиться до того, що є наші особисті стосунки із Богом, і якщо ми їх будуємо через Ісуса Христа, то ми і в будь-яких обставинах, незалежно від того, що навколо нас відбувається, ми можемо потенційно отримати мир, який взагалі можливо мати у цьому світі. Ми не можемо себе тішити марними надіями, що ми можемо бути абсолютно якимось щасливими, тому що сам Христос зазнав гонінь, але внутрішній мир мати – оце саме найголовніше. І тому Христос, навіть висячи на хресті, зберігав оцей внутрішній мир. Він не був переможений злом. От якраз внутрішній стан серця говорить про те, чи зло, яке є ззовні, перемогло нас, чи ні. І як ми вже говорили, що тому православне зображення Христа, воно відмінне, наприклад, від зображення Христа Західної церкви. Наш Христос там не є стурбований, та наш Христос на тому хресті не є замучений, Він не виявляє свою біль, але в нього спокій і в нього любов до цього світу. От в чому відмінність розуміння миру, тому що багато хто може сказати, от треба так жити, щоб бути щасливим, весь час радіти. Так нам не вдасться, тому що тут є зло, і не будемо ми себе обманювати. Але є шлях, все-таки є шлях Божий, як зробити так, щоб це зло не потрапило в наш внутрішній світ, щоб ми не були ним переможені. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. <clears throat> Жителі пустелі – це язичники, які блукали там, не знали істини, шукали її. От вони приймуть. Ну, вороги – це теж язичники, які були вороже налаштовані проти істинної віри, істинного єдиного Бога. І вони теж приймуть Христа, як і зрештою все станеться. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть. І поклоняться йому всі царі землі, всі народи будуть служити йому. Бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника. І от і знову ми бачимо, що псалмоспівець якраз і проявляє своє хвилювання, свою біль, свою турботу про незахищених.
Буде милостивий до убогих і бідних, і душі їхні спасе. Ну, але ми також і духовно повинні розуміти, що тут не йдеться виключно про бідність матеріальну, але в першу чергу про бідність духовну. Тому що бідний духовно потребує правди, потребує істини, і от Господь нам дає цю істину. І це багатство духовне. Від кривди, від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима Його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії. Будуть молитися за нього завжди і щодня будуть благословляти його. Ну, тут можна буквально сприйняти ці слова, тому що є буквальне розуміння тексту, але також є утаємничене розуміння тексту. Тут, де згадуються оці царі Аравії, Сави, Фарсийські, то це насправді так і буде, що до Соломона будуть приходити і приносити їм дари. Ми це знаємо із Святого Писання. Буде достаток хліба на землі, на верхах гір плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Ну, справді, при Соломоні Ізраїльське царство буде процвітати. Нехай буде ім'я його благословене навіки. Раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Ну, тут дійсно паралельно і як про Соломона сказано, також і про Христа, що всі кінці землі знають ім'я Господнє, як і свого часу всі знали Соломона, його мудрість, його велич. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса, єдиний. І благословене ім'я слави Його повіки, славою Його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Амінь означає істина. Христос воскрес!